Я ніколи не думав, що буду змушений стежити за власним батьком і людиною, якій ми довірили його життя. Але те, що я побачив на записі тієї ночі, змусило мене пошкодувати, що я взагалі встановив ту кляту камеру. Друзі, якщо ви зараз слухаєте цю історію, напишіть у коментарях, чи довіряли ви колись догляд за своїми літніми батьками стороннім людям. І не забудьте підтримати це відео лайком, ваша підтримка допомагає нам створювати більше таких життєвих історій. Сергій Данилюк дивився на екран свого ноутбука, не в силах повірити власним очам. Сорокарічний чоловік із вже помітною сивиною на скронях і втомленими очима тер перенісся, намагаючись зосередитися. Він зупинив відео і глибоко вдихнув, щоб заспокоїтися. Його руки тремтіли. На записі доглядальниця його батька, Валентина Миколаївна, жінка, яку вони найняли три місяці тому і якій платили немалі гроші, робила щось неймовірне. Вона методично виймала ліки з пляшечок, висипала їх у раковину і замінювала чимось іншим із власної сумки. Сергій згадав, як стан батька погіршився саме після того, як вони найняли цю жінку. Лікарі розводили руками, казали, що це природний процес для його захворювання. Але щось у поведінці Валентини насторожувало Сергія. Дрібні деталі, як вона занадто наполегливо відмовляла його від відвідин батька у певні години, як змінювалася в обличчі, коли він приходив несподівано, як замикала шафку з ліками. Тепер він розумів, чому його тато, Микола Петрович, колишній інженер, якому зараз було сімдесят два роки, почувався все гірше, незважаючи на дорогі ліки та лікування. Історія почалася минулого року, коли в Миколи Петровича стався інсульт. Це сталося несподівано, одного спекотного серпневого дня. Він просто впав на кухні, коли готував собі чай. Добре, що сусідка почула гуркіт і подзвонила Сергію. Після лікарні батько вже не міг сам себе обслуговувати. Права сторона тіла була паралізована, мова нечітка. Сергій, який працював керівником відділу в ай ті-компанії, не міг залишити роботу, щоб доглядати за батьком цілодобово. Його дружина Олена також працювала, викладала в університеті. Тринадцятирічний син Макар навчався у школі, і в нього було багато занять. У Сергія не було братів чи сестер, а від матері він залишився сиротою ще в дитинстві. Тому вони вирішили найняти доглядальницю. Перші дві жінки не підійшли. Одна виявилася надто неуважною, інша просто не витримала навантаження. А потім з'явилася Валентина Миколаївна, досвідчена медсестра на пенсії з хорошими рекомендаціями та професійним підходом. Принаймні, так здавалося спочатку. «Ваш батько в надійних руках», – запевняла вона Сергія, коли той хвилювався через погіршення стану Миколи Петровича. «Це нормальний процес у таких випадках, просто треба запастися терпінням і вірою». Сергій тоді ще не знав, що єдине, чим йому треба було запастися, це підозрою.
Перші сумніви з'явилися, коли Сергій помітив, що батько став якимось дивно пригніченим, наче боявся щось сказати. Якось Микола Петрович, подолавши проблеми з мовою, прошепотів: «Сергію, я не хочу ці пігулки, вони, вони мене душать». Сергій тоді подумав, що це прояв деменції, про яку попереджали лікарі як про можливий наслідок інсульту. Але потім почав помічати дивні речі. Гроші з гаманця батька зникали швидше, ніж мали б. Деякі цінні речі у квартирі міняли своє місце або зникали. «Тату, а де твій годинник, той, що дідусь подарував?» Микола Петрович тільки знизав плечима і щось нерозбірливо пробурмотів. Валентина пояснила. «Ваш батько став розгубленим, мабуть, сам кудись поклав і забув. Я пошукаю». Годинник так і не знайшовся, як і старовинна запальничка, і перстень покійної дружини. А одного разу Сергій прийшов без попередження і застав Валентину за дивним заняттям. Вона фотографувала документи батька – паспорт, ідентифікаційний код, банківську картку. «Це для медичної картки», – швидко пояснила вона. «У нас нова система обліку пацієнтів». Того вечора Сергій купив мініатюрну камеру з датчиком руху. Він встановив її в кімнаті батька, замаскувавши під звичайний зарядний пристрій. І ось тепер, переглядаючи записи за останній тиждень, він не міг повірити своїм очам. Валентина не просто крала речі, вона методично труїла його батька, замінюючи ліки якимись іншими таблетками. Сергій відчув, як холодний піт виступив на чолі. Він не знав, що робити. Перша думка була негайно викликати поліцію. Але він розумів, що без додаткових доказів це може бути просто слово проти слова. Йому потрібно було діяти обережно. Він вирішив спочатку проконсультуватися з лікарем. Домовившись про зустріч на наступний ранок, Сергій відіслав йому фрагмент відео. Наталія Олексіївна, невролог, яка спостерігала за батьком, була шокована побаченим. «Сергію Миколайовичу, це може пояснити погіршення стану вашого батька. Якщо вона замінює ліки, це може бути причиною його дезорієнтації, сонливості і загального погіршення. Нам потрібно негайно змінити доглядальницю і перевірити, чим саме вона його годує». «А як щодо поліції?» – спитав Сергій. «Звісно, це кримінальний злочин, але спочатку давайте врятуємо вашого батька. Я зараз же напишу направлення на аналізи, і поки що жодного слова Валентині». Того ж дня Сергій сказав доглядальниці, що йому терміново потрібно відвести батька на додаткове обстеження. Він бачив, як змінилося її обличчя, але вона швидко опанувала себе. «Звичайно, я підготую його, коли ви поїдете. Прямо зараз я вже викликав таксі», – збрехав Сергій. Валентина явно нервувала, але не могла знайти причини відмовити. Вона допомогла одягнути Миколу Петровича, зібрала його речі. Сергій помітив, як вона непомітно сховала якийсь флакон у кишеню халата.
Ви можете бути вільні до завтра, сказав Сергій, допомагаючи батькові сісти в машину. Я сам впораюся. Валентина кивнула, але в її очах читалася тривога. Добре, тоді до завтра. Телефонуйте, якщо щось буде потрібно. Замість лікарні Сергій відвіз батька до себе додому. Там він вже все підготував: окрему кімнату, необхідні речі. Його дружина Олена, яка також побачила відео, була в шоці. Господи, Сергію, як це могло статися? Ми ж перевіряли її документи, рекомендації. Схоже, вона професійна шахрайка. Я вже зателефонував за тими номерами, які вона нам дала як рекомендації. Один не відповідає, інший належить якійсь перукарні. Микола Петрович, здавалося, відразу відчув полегшення, опинившись у безпеці. Він навіть зміг чіткіше говорити. Сину, вона, вона забирала мої речі, казала, що, що я їх втрачаю через хворобу, а коли я сперечався, давала якісь пігулки, від яких я не міг ворушитися. Сергій обійняв батька, відчуваючи, як гнів піднімається всередині. Все буде добре, тату, тепер ти в безпеці. Аналізи показали наявність сильнодійних седативних препаратів у крові Миколи Петровича, таких, які йому не були призначені. Наталія Олексіївна була обурена. Це злочин. Вона могла вбити вашого батька цими препаратами, особливо в його стані. Ми повинні звернутися до поліції. Сергій вже підготував усі докази – відео, аналізи, список зниклих речей. Але перед тим, як йти до поліції, він вирішив провести власне розслідування. Пошукавши інформацію про Валентину в інтернеті, він виявив, що справжнє її ім'я Лариса Степанівна Горбенко, і вона вже була засуджена за шахрайство п'ять років тому, але потім вийшла на волю за амністією і змінила ім'я. З цими новими даними Сергій звернувся до поліції. Справу взяли в роботу, але попередили, що розслідування може зайняти час. А що ж робити з нею зараз? Вона ж може просто зникнути або почати працювати з іншими літніми людьми, хвилювався Сергій. Слідчий Василь Григорович, літній чоловік з проникливими очима, кивнув. Ми можемо влаштувати пастку. Ви скажете їй, що батько повернувся додому, і попросите її прийти на роботу. Ми будемо там і затримаємо її. План спрацював ідеально. Наступного дня Валентина Лариса з'явилася у квартирі Миколи Петровича, де її вже чекали поліцейські. Спочатку вона все заперечувала, але коли їй показали відео та результати аналізів, зламалася. Виявилося, що вона працювала за схемою вже не перший рік, знаходила самотніх літніх людей, влаштовувалася до них доглядальницею, а потім поступово труїла їх, одночасно викрадаючи цінні речі та гроші. В деяких випадках вона навіть змушувала своїх підопічних переписувати заповіти на її користь.
Для Сергія найстрашнішим було усвідомлення того, що якби він не встановив ту камеру, його батько міг би померти від рук цієї жінки. І ніхто б нічого не запідозрив. Просто ще один літній чоловік, який не впорався з наслідками інсульту. Минуло три місяці. Лариса Горбенко, яка виявилася причетною до смерті щонайменше двох літніх людей, перебувала під слідством. Їй загрожувало тривале ув'язнення. Микола Петрович, звільнений від впливу шкідливих препаратів і оточений турботою родини, почав поступово відновлюватися. Його мова стала чіткішою, повернулася частина рухливості в правій руці. Він навіть почав допомагати онукові з уроками математики та фізики. Сергій прийняв непросте рішення. Він звільнився з роботи і перейшов на віддалений формат. Це означало менший дохід, але більше часу для родини і догляду за батьком. Олена підтримала його, хоча це означало затягнути пояси. «Знаєш, я ніколи не був достатньо близьким з батьком», – сказав якось Сергій дружині, спостерігаючи, як Микола Петрович грає з Макаром у шахи. Він завжди був заглиблений у свою роботу, а я був впертим підлітком. Потім навчання, кар'єра, свої проблеми. А тепер я розумію, скільки часу ми втратили. Олена обійняла чоловіка. Головне, що зараз ви маєте цей час, і Макар нарешті по-справжньому пізнає свого дідуся. Але не все було так просто. Після перенесеного стресу у Миколи Петровича іноді траплялися напади паніки. Він боявся залишатися сам, не довіряв новим людям. Іноді вночі він кричав уві сні, згадуючи, як Валентина давала йому страшні пігулки. Сергій розумів, що батькові потрібна психологічна допомога. Він знайшов хорошого спеціаліста, який працював з літніми людьми та травмами. Поступово стан Миколи Петровича покращувався, хоча повної довіри до незнайомців він, мабуть, вже ніколи не відчуватиме. Ця історія змінила не тільки життя Сергія та його родини. Він створив групу підтримки для людей, які доглядають за літніми родичами. Там обмінювалися досвідом, рекомендаціями щодо перевірки персоналу, психологічною підтримкою. Найстрашніше в таких ситуаціях – відчуття безпорадності і провини, говорив Сергій на одній із зустрічей групи. Ми звинувачуємо себе в тому, що не змогли самі доглядати за батьками, що довірили їх чужим людям. Але в сучасному світі не завжди є можливість кинути все і присвятити себе догляду. Головне – не залишати своїх близьких без уваги, перевіряти тих, кому ви довіряєте їхнє життя, і завжди прислухатися до своєї інтуїції. Одного вечора, майже через рік після тих страшних подій, Сергій сидів з батьком на балконі. Вони дивилися на захід сонця і тихо розмовляли.
Сергію, я хотів тобі щось сказати, голос Миколи Петровича вже не був таким нечітким, як раніше. Я все життя боявся стати тягарем для тебе. Коли твоя мама померла, я думав тільки про те, як вивести тебе в люди, дати освіту. А про наші стосунки якось забув подумати. Сергій мовчки слухав. Батько ніколи раніше не говорив з ним так відверто. Коли стався цей інсульт і я став безпомічним, я думав, що краще б помер відразу. А тепер розумію, все було не дарма. Ми нарешті стали справжньою родиною. Сергій відчув, як на очі навертаються сльози. Він узяв батька за руку, суху, зморшкувату, але все ще сильну. Знаєш, тату, та камера, я встановив її, бо боявся за тебе. Але вона не просто врятувала тобі життя, вона врятувала нас усіх. Вони сиділи так до пізнього вечора, дивлячись, як над містом запалюються зірки, і вперше за багато років відчували справжній спокій та єдність. А справа Лариси Горбенко отримала розголос. Журналісти назвали її отруйною доглядальницею і розповіли про схему її злочинів. З'явилися й інші жертви та їхні родичі, які раніше не підозрювали, що смерть їхніх близьких не була природною. На суді Лариса трималася зухвало. Вона заперечувала свою провину в смертях і стверджувала, що просто полегшувала страждання своїх підопічних, а речі брала як додаткову оплату за важку роботу. Суд призначив їй п'ятнадцять років ув'язнення. Але для Сергія важливішим було те, що історія його батька допомогла іншим людям бути більш пильними і, можливо, врятувала чиєсь життя. Життя поступово входило в нове русло. Сергій знайшов роботу, яка дозволяла йому більше часу проводити вдома. Олена взяла додаткові години в університеті, щоб компенсувати зменшення сімейного бюджету. Макар подорослішав і став більше допомагати по дому та з дідусем. Микола Петрович, хоч і не зовсім повністю відновився фізично, знайшов нове захоплення. Він почав писати мемуари про своє життя інженера в радянські часи. Сергій допоміг йому освоїти комп'ютер та спеціальну клавіатуру, адаптовану для людей з обмеженою рухливістю рук. «Ніколи не думав, що на старості років стану письменником», – жартував Микола Петрович. Але якщо вже отримав другий шанс, треба його використати. Іноді до них приходила нова доглядальниця Зінаїда Степанівна, літня добра жінка, яку Сергій знайшов через надійне агентство і ретельно перевірив. Вона допомагала, коли Сергій був змушений їхати у відрядження, а Олена була зайнята на роботі. Але тепер у кімнаті Миколи Петровича відкрито стояла камера спостереження, і він мав при собі кнопку екстреного виклику.
Довіра відновлювалася повільно, крок за кроком. Одного разу Сергій зустрів у супермаркеті колишнього колегу, який здивувався його рішенню змінити роботу. «Ти ж був на шляху до підвищення, ще рік-два і став би директором відділу», – казав той з подивом. Сергій тільки посміхнувся. «Там будуть інші директори, а ось другого батька в мене не буде, і другого шансу налагодити з ним стосунки теж». Колега знизав плечима, він явно не розумів такого вибору. Але Сергій не шкодував, він нарешті зрозумів, що в житті важливо, а що ні. Карколомна кар'єра, престижна посада, великі гроші – все це здавалося тепер не таким важливим, як здоров'я і щастя близьких людей. Восени вони всією родиною поїхали на вихідні за місто, у невеликий будиночок, який винайняли на березі річки. Вперше за довгий час Микола Петрович виїхав з міста. Він із задоволенням дихав свіжим повітрям, спостерігав за водою і листям, що опадало з дерев. «Коли я був молодим, ми з твоєю мамою часто виїжджали на природу», – розповідав він Сергію. А потім якось закрутилося, не до того стало. Робота, побутові проблеми. А жаль, стільки років втратили. Сергій розумів, що батько говорить не тільки про природу, а й про життя в цілому, про втрачені можливості, невикористаний час, невисловлені почуття. «Головне, що ми тут зараз, тату», – сказав він, допомагаючи батькові влаштуватися в кріслі на терасі. «І попереду ще багато таких поїздок». Микола Петрович кивнув і міцно стиснув руку сина. В його очах стояли сльози, але це були сльози вдячності та щастя. Життя продовжувалося з усіма його складнощами, радощами і печалями. Але тепер вони зустрічали все це разом, як справжня родина. І іноді Сергій думав, що, попри весь жах пережитого, та випадково встановлена камера принесла їм не тільки порятунок від злочинниці, але й порятунок від самотності та відчуження, які роками отруювали їхні стосунки не гірше за будь-які пігулки. А Валентина Лариса? Вона відбувала свій термін у жіночій колонії, і ніхто не знав, чи усвідомила вона жахливість своїх вчинків. Але її історія стала застереженням для багатьох. Після кількох репортажів про цю справу в засобах масової інформації агентства з підбору персоналу посилили перевірки доглядальниць, а родичі літніх людей стали уважніше придивлятися до тих, кому довірили своїх близьких. І це, мабуть, було найкращим результатом усієї цієї сумної історії – усвідомлення того, що наша пильність і увага можуть врятувати не тільки майно, але й життя тих, кого ми любимо.
Минуло ще півроку. Настала нова осінь, листя знову пожовкло і почало опадати. Макар пішов у восьмий клас і став більш серйозним, мабуть, всі ті події змусили його подорослішати раніше часу. Він тепер частіше допомагав з дідусем і менше грав у комп'ютерні ігри. Миколі Петровичу виповнилося сімдесят три. Його стан стабілізувався, хоча повного одужання лікарі не обіцяли. Але він навчився жити своїми обмеженнями і навіть знаходити в цьому нові можливості. Його мемуари переросли в серйозну книгу, яку зацікавився видати невеликий місцевий видавець. «Ніколи б не подумав, що на пенсії стану автором», – жартував він, коли отримав перший примірник свого рукопису з редакторськими правками. А Сергій продовжував розвивати групу підтримки для родичів літніх людей. Те, що починалося як невеликі зустрічі кількох осіб, перетворилося на цілий рух. Вони організували волонтерську службу перевірки доглядальниць, юридичні консультації та психологічну підтримку. На одній із зустрічей групи Сергій познайомився з Тетяною, жінкою приблизно його віку, яка доглядала за своєю матір'ю з хворобою Альцгеймера. Вони довго розмовляли після зборів, обмінювалися досвідом і порадами. «Ви зробили неймовірну річ», – сказала вона. «Після вашого виступу на телебаченні я встановила камеру у квартирі мами і виявила, що сусідка, яка нібито допомагала їй з ліками, насправді крала гроші з її пенсійної картки». Сергій тоді тільки знизав плечима. «Я просто хочу, щоб люди були більш уважними до своїх близьких. Це найменше, що ми можемо зробити». Тетяна стала регулярно приходити на зустрічі групи, а потім почала допомагати з організаційними питаннями. З часом вони з Сергієм стали друзями, їх об'єднував спільний досвід і розуміння проблем, з якими стикаються люди, які доглядають за літніми родичами. Олена спочатку ревнувала чоловіка до нової знайомої, але потім зрозуміла, що ця дружба приносить йому підтримку і нові ідеї. «Добре, що ти знайшов однодумців», – сказала вона якось. «Ти так змінився за цей рік, став спокійнішим, більш впевненим». Сергій обійняв дружину. «Знаєш, я просто нарешті зрозумів, що для мене дійсно важливо. І те, що ти підтримала мене в усіх цих змінах, безцінно». Новий рік вони зустрічали всією родиною. Сергій, Олена, Макар і Микола Петрович. Запросили і Тетяну з її матір'ю. Старенька Галина Павлівна була в ясній свідомості, і спілкування з новими людьми йшло їй на користь. За святковим столом Микола Петрович підняв келих з безалкогольним шампанським.
Хочу випити за сина, сказав він чітко і розбірливо. Мова його значно покращилася за цей рік. За людину, яка не просто врятувала мені життя, але й дала мені нове розуміння, що значить бути батьком і дідусем. Всі підтримали тост, а Сергій відчув, як на очі навертаються сльози. Він згадав, як рік тому в цей день вони з батьком були майже чужими людьми, як він навіть не планував запрошувати його на новорічну вечерю, обмежившись формальним візитом на другий день. Життя іноді робить несподівані повороти, і не завжди вони приємні, але іноді навіть найстрашніші події можуть призвести до позитивних змін, якщо ми зробимо правильні висновки. У березні Микола Петрович потрапив до лікарні з пневмонією. У його віці та з його історією хвороби це було небезпечно. Сергій проводив біля батька всі дні, навіть спав у лікарні на розкладачці. «Сину, тобі не обов'язково тут сидіти», – казав Микола Петрович. «У тебе своя родина, робота». «Тату, моя родина – це всі ви», – відповідав Сергій, «і ти – її важлива частина». Лікарі спочатку не давали оптимістичних прогнозів, але Микола Петрович виявився сильнішим, ніж здавалося. За два тижні його виписали додому з суворими рекомендаціями щодо режиму та ліків. І знову настала весна, а потім літо. Життя продовжувало свій цикл. Тетяна стала частим гостем у їхньому домі. Вони з Оленою потоваришували, виявивши спільні інтереси в літературі та мистецтві. Іноді вони разом виходили на дівочі посиденьки, залишаючи чоловіків з дітьми та старшим поколінням. А Сергій продовжував свою місію. Він започаткував проект «Безпечна старість» – платформу, де можна було перевірити доглядальницю за базою даних, отримати юридичну консультацію, знайти перевірених спеціалістів або просто поговорити з людьми, які розуміють твої проблеми. Одного разу йому зателефонували з телеканалу і запропонували зробити сюжет про його ініціативу. Сергій погодився, але з умовою, що не буде драматизації чи спекуляцій на його особистій історії. «Ми хочемо показати, як звичайна людина може змінити ситуацію на краще», – пояснила журналістка. «Ваша історія надихає». Сергій не вважав себе героєм, він просто робив те, що вважав правильним, захищав свою родину і допомагав іншим робити те саме. Передача вийшла в ефір у вересні. Після неї на сайт «Безпечної старості» прийшло стільки відвідувачів, що сервер тимчасово не витримав навантаження. Телефон Сергія не замовкав. Дзвонили люди з усієї країни, ділилися своїми історіями, просили поради, пропонували допомогу. «Бачиш, тату, твоя історія допомагає іншим», – сказав Сергій батькові, коли вони разом переглядали записну книжку з повідомленнями. Микола Петрович мовчки кивнув. Йому було важко говорити про ті події, але він розумів їх важливість.
А щодо Лариси Валентини, якось Сергій отримав листа від її доньки, молодої жінки, яка вже багато років не спілкувалася з матір'ю через її спосіб життя. «Я хочу вибачитися за те, що зробила моя мати», – писала вона, «і подякувати вам за те, що зупинили її, перш ніж вона встигла завдати ще більшої шкоди. Я не виправдовую її, але хочу, щоб ви знали, колись вона була доброю людиною. Просто життя зламало її, і вона зробила неправильний вибір». Сергій довго думав, чи відповідати на цей лист. Зрештою, він написав коротку відповідь. «Дякую за ваші слова. Ми всі робимо вибір щодня, і важливо пам'ятати, що завжди є можливість змінити своє життя на краще, яким би важким воно не було». Він не знав, чи дійшов його лист до адресата, але сподівався, що ця молода жінка зможе побудувати своє життя інакше, ніж її мати. А час ішов. Микола Петрович відзначив свій сімдесят четвертий день народження в колі родини та друзів. Його книга вийшла невеликим тиражем і несподівано стала популярною серед інженерів старшого покоління. Він навіть отримав кілька запрошень виступити перед студентами технічних вузів з розповіддю про свій професійний шлях. «Ніколи не пізно знайти нове покликання», – жартував він, готуючись до свого першого публічного виступу за багато років. Зінаїда Степанівна, їхня перевірена доглядальниця, стала майже членом родини. Вона приходила тричі на тиждень, допомагала Миколі Петровичу з вправами, готувала йому улюблені страви, читала вголос, коли в нього втомлювалися очі. Між ними встановилися теплі, довірливі стосунки. «Таких би більше, і світ був би кращим місцем», – казав Микола Петрович про Зінаїду. Сергій більше не боявся майбутнього. Він знав, що разом вони впораються з будь-якими труднощами. І навіть якщо стан батька колись погіршиться, він більше ніколи не залишить його наодинці з чужою людиною без нагляду. Тепер Сергій знав ціну тих моментів, коли батько посміхався, розповідаючи онукові історії зі свого життя, коли разом із сином дивився футбол, коли мирно дрімав у кріслі, знаючи, що він у безпеці серед своїх рідних. І це була найцінніша річ, яку він отримав від тієї страшної історії. Розуміння, що найважливіше в житті не можна купити за гроші і не можна делегувати іншим людям. Найважливіше – це час, проведений з тими, кого любиш, і впевненість, що ти зробив все можливе, щоб захистити їх, поки вони з тобою.
Ця історія не має класичного щасливого кінця, життя рідко дарує такі. Микола Петрович все ще хворий, і його здоров'я ніколи не повернеться до стану до інсульту. Сергій все ще змушений балансувати між роботою, родиною і доглядом за батьком. Макар іноді сумує за тим часом, коли тато міг приділяти йому більше уваги. Але в них є головне – вони мають одне одного і розуміння, що справжня сила не в здатності контролювати всі обставини життя, а в умінні гідно приймати його виклики, підтримуючи одне одного. І хоч іноді буває важко, хоч іноді хочеться все кинути і втекти від проблем, вони знають, разом вони впораються з усім. Бо родина – це не просто спільне прізвище чи кров, родина – це ті, хто поруч, коли важко, ті, хто не залишать у біді. Дорогі друзі, життя непередбачуване і часто ставить нас перед складними випробуваннями. Але саме в такі моменти ми розуміємо справжню цінність родинних зв'язків. Не чекайте критичних ситуацій, щоб сказати своїм близьким, як сильно ви їх любите. Знаходьте час для спілкування, навіть якщо вам здається, що ви занадто зайняті. Будьте уважні до старшого покоління, адже їхня мудрість і досвід – неоціненний скарб. І пам'ятайте, увага, турбота і любов здатні творити дива. Діліться цим відео з тими, хто може опинитися в подібній ситуації. Можливо, ця історія допоможе комусь уникнути помилок або знайти в собі сили для підтримки рідних. Дякуємо за ваші коментарі та лайки, вони дуже важливі для нас.